Можна скупнутись?
Ні. Я європеєць чи араб? Європеєць чи араб? Європеєць чи араб? Європеєць? Я вирішив, я європеєць.
Ти не європеєць.
Ні, ви обоє араби. Добре, офіційно я європеєць.
Чувак, ти не європеєць.
Погоджуюсь.
Катар зникає з всесвітніх новин після ФІФА. Югославія зникає з світу. Як на Балканах вирішують проблеми. Як Середній Схід вирішує їхні проблеми.
Ми розуміємо один одного ідеально. Це правда, хоч у нас чотири різні мови. Серйозно, повірте нам.
Повірте мені.
Я не знаю, що каже мій сусід, але ми розмовляємо.
На однаковій мові.
І це правда. Повір нам, чувак. Що ви сказали?
Що ви сказали? Прапор Кіпра неправильний. Боснія має мапу на своєму ж прапорі. О Боже, будь ласка, не Балкани, а і не Середній Схід, будь ласочка. Гей, доктор, де я?
Ти у Турції.
Найбільш здорова людина в Греції. Найбільш здорові люди у Катарі, Бахрейні і Кувейті. ОАЕ намагається знайти корінного жителя ОАЕ в ОАЕ. Балкани намагаються знайти корінних жителів Балканів. Вони всі в Берліні.
Фотошоп? Ні, Болгарія. Фотошоп? Ні, Сирія. Серйозно, прапори Ізраїля в Америці? Ви взагалі-то бомбите дітей Гази, вам потрібно зупинитися. Ви взагалі тупиці, я вас тут підпалити, якщо...
Стій, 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 друже, я думаю, тобі це потрібно.
Натисни, щоб це стало реальністю. Га-га-га-га.
Я натисну, я натисну!
Ех, в Ізраїля проблеми. Я думаю, що я повинен йому допомогти. О, Ізраїль мені прислав повідомлення.
Сербійці, коли побачили мапу Сербії без Косово.
Це неправильна мапа!
Чуєш ти, іди працюй.
Так, сер.
І не забудь одягнути ці окуляри.
Добре, сер.
Наймужніші чоловіки у Іраці та Словенії. Словенці не розуміють, звідки взявся цей стереотип. Араби, коли почули жарт про бавовну.
Добрий день! Сьогодні я буду робити боснійську мову. Додаємо сербську мову. Додаємо три ложки турецьких слів. Додаємо римський алфавіт. Додаємо арабські фрази. Змішуємо. Привіт!
Найбагатша людина в Греції. Найбагатша людина в Смереці, ой, тобто Лівані. Найменш депресивніше місце на Балканах. Найменш депресивніше місце на Середньому Сході. Або просто звичайний день в Сирії. Саудівська Аравія, коли побачила Ямен. Серби, коли побачили боснійця. Араби, якщо США б не існувало. Балкани, якщо б США не існувало. Люди, які живуть на Балканах. Пов, ти живеш у північному Ямені, в Сирії. Мої найулюбленіші грецькі руїни. Їхня економіка. <laughs> Мої найулюбленіші сирійські руїни. Молдовани, коли побачили туриста. Сирійці, коли побачили туриста.